Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом.
Малята, сьогодні ми з вами будемо подорожувати до лісу і зустрінемо деяких диких тварин. А яких саме, зараз ми з вами дізнаємось. Подивіться уважно, що тут зображено. На цьому малюнку є дупло. А як ви думаєте, хто може там ховатися? Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала не зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Це білка. А це на що схоже? Це нора. Давайте ми з вами дізнаємося, хто в цій норі ховається. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто ж це? Це зайчик. Діти, погляньте, білочка й зайчик однакові за зростом чи різні? У білочки шубка гладенька та пухнаста, а у зайчика шубка сіренька, теж пухнаста. У білочки маленькі гострі вушка, а у зайчика довгі вуха. У зайчика довгі і сильні лапи, у білочки маленькі, але також сильні. Ще у білочки є хвостик, він великий, їй допомагає плигати по деревах. Білка живе на дереві у дуплі, а зайчик живе в землі у норі. Ми розглянемо, що їсть білка, а що їсть зайчик. Білка їсть горішки, грибочки, шишки, жолуді, а зайчик їсть, він харчується корою молодих дерев, травичкою. В лісі, малята, проживає дуже багато тварин. Діти, а чому їх називають дикими? Тому що вони не звикли жити поряд з людьми. Вони звикли жити у лісі і самі собі добувають їжу. Діти, кого ми зустріли в лісі? Білочку та зайчика. Ми з вами познайомились ще ближче. Дізналися, хто з них де живе. На цьому наше заняття закінчується. Тож до наступної зустрічі!